Російські нафтопереробні заводи та логістичні об'єкти знову під прицілом дронів. У ніч на 15 серпня атака безпілотників, ймовірно, уразила Сизранський НПЗ, а днем раніше під удар потрапив порт Оля в Астраханській області, де уразили судно із іранськими боєприпасами та деталями для шахедів. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Попри заяви російської влади про успішну роботу ППО, у соцмережах з'явилися відео масштабних пожеж. Перші повідомлення про атаку дронів на Сизрань почали з'являтися після 4-ї години ранку 15 серпня. Спочатку в місцевих чатах, а трохи згодом і у всеросійських пабліках. Останні спочатку бадьоро рапортували про активну роботу ППО і про те, що вже знищено кілька цілей. Утім, досить скоро з'ясувалося, що знищували безпілотники, які летіли на Сизрань, не зенітними ракетами, а Сизранським НПЗ. Не обійшлося за версією роспропаганди і без руйнівних уламків. Саме через них, якщо вірити пропагандистам, спалахнула масштабна пожежа. Згодом у соцмережах уже почали з'являтися кадри, на яких видно кілька пожеж. Близько 6-ї ранку пожежа на НПЗ лише посилилася. Далі цитата. Жителі Сизрані повідомляють про загоряння в районі місцевого НПЗ після атаки ЗСУ. Як розповіли місцеві жителі, після серії вибухів вогонь і дим вони побачили в районі місцевого підприємства. Попередньо там впали уламки збитих БПЛА. Офіційної інформації про наслідки атаки поки що не було. Поскаржилися пропагандисти одного з російських пабліків. За повідомленням місцевих, у Сизрані прилетіло не менше 10 безпілотників. Росіяни також скаржаться, що влучили сильно. Натомість, за версією губернатора Самарської області, загалом було 13 дронів. Всі вони, зрозуміло ж, були нібито знищені. Чиновник також закликав росіян утриматися від фіксації роботи російської ППО. Неспокійно також було у Астраханській області. Збройні сили України атакували морський порт Оля в Росії та уразили судно з комплектуючими для дронів та іранськими боєприпасами. У Генштабі ЗСУ повідомили, що операцію було проведено 14 серпня підрозділами Сил спеціальних операцій у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Далі цитата. За наявною інформацією, було уражено судно «Порт Оля-4», завантажене комплектуючими до БПЛА типу «Шахед» та боєприпасами з Ірану. Результати ураження уточнюються, зазначили в Генштабі. Військові також додали, що росіяни використовують порт Оля в якості важливого логістичного пункту постачання товарів військового призначення з Ірану. Варто зазначити, що практично кожної ночі невідомі дрони атакують Російську Федерацію. Найчастіше безпілотники вражають об'єкти інфраструктури, залізничні станції, нафтопереробні заводи та нафтобази.